Ця світлиця буде такою довгою залою, закінчуватися сценою. Тут буде сцена, буде завіса, і ми поставимо екранчик телевізора, монітора. А тут у нас будуть стільці, де можна сісти. І, відповідно, ми вже купили аж 100 стільців, і в нас на стінах будуть картини художників, і будемо робити раз в місяць виставки.
Виставкова зала, кафе, хостел та музей укриття. Мультифункціональний культурний центр планують створити в Козівському замку. Будівля XVI століття в минулому мала оборонне значення. Згодом замок перетворили в броварню. Потім тут діяв завод безалкогольних напоїв. Тривалий час будівлю використовували як склад, розповідає підприємець Ігор Мамус.
Я сам козівчанин, я жив поряд з замком на сусідній вулиці, це була вулиця, і мої вікна, і моє подвір'я виходило зразу на замок, і я був зачудований, тому що будинки виглядали звично, а тут така стоїть споруда. Я, власне, перелазив всі підвали і в цьому замку був ще коли дитиною був.
Ігор Мамус розповідає, придбав замок, щоб створити тут арт-простір. Каже, це була фактично руїна.
Стара будівля, кажуть, легше побудувати новий будиночок, чим зремонтувати старий. Ми виявили тут, що ми вивезли звідси 50 сантиметрів сміття.
Щоб відремонтувати споруду, отримали грант в розмірі 20 тисяч євро, розповідає підприємець. Він каже, проєкт реалізовує громадська організація «Інститут міської культури».
Нам повезло цього року, значить, Євросоюз, House Europe, Дім Європи, програма така є, і, відповідно, виділила кошти. Ми, дякуючи Марічці Юрчак, ми написали тут проект.
У приміщенні Ігор Мамус планує відремонтувати дах та підлогу, обладнати опалення та зробити туалет.
І ми це хочемо зробити до 1 січня, маємо встигнути.
Цього року?
Цього року. Бачите, от є, от зараз залиють підлогу, вже буде підлога. Потім приступаємо до стін, у нас вже от вікна є, тут вже замовили двері, і, відповідно, на вулиці ще буде. Тобто ми не будемо чекати, коли все зробимо все ідеально, пройде 10-20 років. А приміщення має служити вже.
За словами підприємця, не лише замок, а й Козова до Другої світової війни мала інше архітектурне обличчя. Каже, мріє відновити його хоча б частково.
Ми хочемо почати замкової культури, відновити в цьому стилі. Окрім того, у нас ще є подвижник в Козові, який купляє старі будиночки і хоче їх робити в стилі того часу, який відбувається. Так що в Козові є зміни, і ми спробуємо ті невеличкі частинки нашого містечка все-таки показати і показати, яке воно було.
Лілія Лобур, Володимир Вівсяник, Суспільне новини Тернопільщина.